Ростиславович Агро, місто Луцьк на Мамсурова. Значить, е, зважте на таку інформацію. От дивіться, є в нас клієнт, який е, купив е, п'ятдесят двойку, значить, п'ятдесят два сорок чотири ейч пі ікс, да, двадцять чотири кінські сили, чотири на чотири. Значить, купив, поїздив. От ви бачите, він такий в болоті трохи. Трошки буквально він десь на ньому наїздив. І що? Зрозумів, що він трошки помилився. І давай бігом виправляти ситуацію. А ситуацію виправляв він в чому? Правильно. От в цьому. Що спочатку що не подумав, потім надумав, що треба кабіна. До гарного трактора, надійного, потужного, треба кабіну. Тим більше вона е, безкоштовна встановка, коли ви купляєте у нас трактора і кабіну. Кабіни зараз дуже ліквідні, даже, даже якийсь є дефіцит. Двері відкриваються наліво і направо, ззаді відкривається. Значить, зверху криша перевідкривається на провітрення, буде, буде оброблено, буде встановлено фари, фонарі, задній склоочисник є. Тобто крепкі надійні кабіни, дуже крепкі. Швеллера, тобто з, з квадрата, сороковка. Ну, така. Не, не таке акваріум, акваріумні кабіни, а такі нормальні кабіни, що можна скло і знайти, якщо, не дай Боже, що десь по лісі, по лісі будете їздити гіляка. Тому от думайте, хто купляє Д Д З, відразу про кабіну робіть замовлення, щоб потім не возитися, не, ми їх не везли, не тягали, щоб ви лишні витрати не мали. Бо все-таки привезти трактора, це, ну, безкоштовно такого не буває, а, а встановлення ми робимо. Хоча всякі можуть бути варіанти. Все обговорюється. Все, <clears throat> Ростиславович Агро довів вам інформацію. От воно так буде виглядати. За день, за два встановимо, і воно все повезеться назад. Купуйте кабіну відразу, коли купуєте новий трактор. От така, такий, е, таке кредо підведемо <laughs> ітог. Все, Луцьк, Мамсурова.